На коробці купа різних наклейок, мільйон скотчу. Є така ручка зі скотчу, але <laughs> я не знаю толку від неї, тому що коробка важить, мабуть, кілограм 30. Давайте будемо вскривати. Я, в принципі, в оголошенні бачив по фотках ці ноутбуки, але там особо поняти не можна було. Фотографії були темні. Я навіть не знаю, в якому порядку їх всі передивлятися. Так, пишіть у коментарях, дивимося їх підряд чи виборочно. Я думаю, все-таки виборочно. Мене оце зразу цікавить. Щось здорове. Я так розумію, це HP DV6. Ну, зовнішній стан гарний, але мені писали, що там всі ноутбуки, ну, да, одразу є чути люфт. Тут сканер пальця. DV7. Це HP DV7. Тут дуже багато ще зарядок. Ну, їх треба потім передивлятись. Я думаю, що тут до всіх повинні бути, але побачимо. Ну, взагалі стан непоганий. Сабвуфер, ну тут все відходить, барахлить. Ну він комплектний прям і реально в гарному стані. Ну я цього ноута навіть на фотках не бачив. Ну, взагалі, на фотках цього не бачив, цього ноута. Ну, будемо дивитись. Ну, переливається він офігенно, да? Красивий.
Старенький, но прикольний.
Угу. Все-таки буду підряд іти, я просто не міг проминути, він настільки випирав. Так, Acer. Ну, вони всі прям жорстко поцарапані. Я думаю, там видно, світло відблискує, на камері видно, що він. І я так в нього. Угу. В нього не держить петлі, коротше. І там проблема з петлями, і тут. Клавіатура в цілому вроді в нормальному стані. Ну, ці петлі, це, звісно, я не знаю, надіюсь, матриця ціла. Знизу теж все комплектне. А, <laughs> оце ремонт петель. Підійди ближче, покажи. Далі. Ну, тут уже видно, він без батареї. Якісь сліди від скотчу. HP ProBook. Тут вм'ятина зверху. HP ProBook, а який сам. Ну, тут петлі вже в нормальному стані. HP ProBook 4520S. Теж непоганий дизайн, як на мене. Колір дуже схожий на той же HP, такий теж під кофе.
Під кофе. Кофейний цвет. Кофейний колір. Кавовий колір. Такий теж кавовий колір. Сильних тут ніяких дефектів немає, заглушечки навіть на місці. Прикольно. Далі. Dell. Я дуже надіюсь, що до них всіх будуть зарядки, тому що до стареньких ноутбуків ці зарядки коштують там в районі тисячі гривень кожна. Це прикол буде їх знайти. І хоча кожен ноутбук я ж, звичайно ж, провірю навіть тестовою зарядкою. Якщо вони всі робочі, то знайти до нього зарядку буде достатньо рентабельним. Dell такий в нього прорезинений, верх у нього, знизу також він прорезинений, така текстура. Батареї немає. Це у нас Dell Vostro, а який саме? Vostro 2520. Можливо, з вас навіть хтось ознайомлений з такими моделями, буде одразу розуміти, про що тут йде річ. Наклейки процесора я не бачу, але я бачу наклейку Windows 7. Добре, що не XP, хоча і не дуже современненько. Клавіатура в нормальному стані, ну затерто, але всі кнопки є, все прожимається і достатньо гарний стан. Оцей Dell прям в нормальному стані. Хоча і є тут трохи по корпусу люфти і так далі. Слідуючий Lenovo, але подождіть. Слідуючий буде теж HP. Трохи відстає у нас знизу наклейка. Ой, точніше ніжка. Ну, це вже щось прямо із современненького. i5 восьмого покоління. Це у нас HP. Ну, є, звісно, дефект також по корпусу, царапинка. Ну, якщо цей HP робочий, то він, в принципі, <laughs> відбиває зразу всю покупку. Відеокарта від Nvidia тут уже. І стан доволі непоганий. Ну, затертий, звичайно, є вм'ятини, але стан непоганий. Lenovo, той, який я пропустив, бо не зміг обминути опять HP. Дуже-дуже багато HP. Lenovo з дефектом. Жорстким. І я так розумію, петлі тут. Хоча ні. Петлі живі. Це він просто в когось неудачно впав. Хоча не до кінця живі, він весь люфтить, скрипить, хрипить. І він включився. Тобто в нього навіть жива батарея, і тут стоїть 10-та вінда. Ну-ка, вона запуститься чи. Тобто цей ноут навіть не буду підйоми лишні робити. Але ну, у нього є дефекти, відходить клавіатура, накладка. Прям Жорстко відходить, відклею якісь місця, але запускається Windows 10. Звичайно, це все я лучше краще не буду включати, не знаю, хто ними користувався. Це все буду зносити. Ну, це повністю робочий точно Lenovo. Пишіть, як думаєте, скільки такі Lenovo стоять. Я вам в кінці зроблю списочок і середні ціни, все покажу. Ну є, він прям дуже жорстко вбитий, але він тримає батарею і повністю робочий. І у нього навіть є вже USB 3.0. Знову Dell Vostro, вже бачу зразу. Цей з батарейкою. Ану, тримає батарейку. Ну, у нього стан також чудовий. Батарейку, ну, може вона просто розряджена, звичайно, але такі старенькі ноути, я не думаю, що в них ще батареї живі. Якщо живі, то це взагалі шикарно. Клавіатура в ідеалі. Вона навіть не затерта, вона прям така матова. Ніби ним взагалі мало користувалися, або користувалися, знаєте, з окремою клавіатурою. Цікавий дизайн. Ну, я думаю, він по характеристиках точно такий самий, як... Да, це також 2520. Просто він з батарейкою. Ну, стан у цього нібито якийсь трохи ліпший. Побачимо, побачимо. Далі у нас Samsung. Симпатичний. Ну, тут стан, звісно, такий собі. Тут кнопки прям затерті жорстко. Хоча ніяка не відпадає, ніби на перший погляд. І він тримає батарейку. Він запускається у нас одразу. Прикольно. І виключився. А, ні. Працює. Чудово. Цей Samsung також робочий. Це у нас Samsung R523. Прикольний повинен бути апарат. Знову Lenovo і знову розтрощений. <laughs> Ну, в принципі. Ладно, не буду нічого казати про Lenovo поганого. Батарейка у нас тут з'ємна. Ну, просто по розміру батарейки, в принципі, можна поняти. Ну, це як якийсь такий дуже маленький павербанк. І от зразу по виду батареї можна зрозуміти характеристики коротко ноутбука. Побитий весь. Є сильні дефекти. Не буду говорити на те, що це Lenovo якість погана, тому що знаю Lenovo і хороші моделі, ті ж Легіони, але користувались ним не дуже. Хоча тут, всередині, стан шикарний. І, в принципі, те, що всередині тут, це головніше, ніж те, що знаружі. І тим більше петлі тримають екран досить добре. І він ще й тримає батарею. Слухай, оце прикольний апарат. Хоча процесор тут, скоріш за все, так, тут операційної системи у нас немає. Чи є?
Зараз спробуємо зайти зразу в BIOS. Там щось все всередині гримить, люфтить, тут прям відстає корпус. Но він запускається. Тут у нас стоїть процесор Celeron, 4 ГБ оперативки, 2,1 Гц. Ну, таке. Ну і жорсткий диск на 320 ГБ. Непогана робоча, в принципі, лошадка за такі гроші, але є і засвіти на матриці. Но це, я думаю, не самий гірший варіант із цієї коробки, так скажемо. Ну, стан внутрішній мені подобається. Він взагалі не затертий, ну тільки кнопки WASD, а так все чудово. Далі. Цікавий варіант. Увесь в пилу. Dell червоненький. Боже, оце його життя потріпало. Там видно на камері на засвітах, настільки це ужас. Ще й за того, що він червоного кольору. Ого, на ньому прям це все явно видно. Да, цей пережив. У нього, я так розумію, нерідна клавіатура. Пробіл трошки відпадає вже. Но клавіатура мінялась не так давно. І видно одразу, що тут змінена була кнопка F. Вона трошки кривенька і затерта, вона з другого якогось ноутбука. Ну, так одразу він не включається. Ну, це прикольна моделька. У неї є програмне забезпечення своє з різними настройками. Ну, виглядає він прикольненько, як на мене. Як зараз у ігрових ноутбуках, ззаді така полка. Це у нас Inspiron N5110. Такі динаміки у нього тут великі. Ну, я не думаю, що він гарно звучить. <laughs> Якщо не так. Боже, скільки він бідний пережив. Далі Samsung. Цікавий дизайн. Доволі непоганий вигляд зверху. Стан мається на увазі. Це у нас RV5101. Одразу видно через решітку радіатора, що там у нас сокетний процесор. Тому такий ноутбук, в принципі, можна і проапгрейдити, якщо це є сенс, якщо він робочий. Стан непоганий, ну, петлі люфтять. Тачпад не затертий, тут все не затерто. Ну, на свій вік, так сказати.
Ну, батарейка у нас розряджена. Доволі непоганий стан. Тут все чистенько прям. Матриця вроді би як ціла. Все комплектно. Не зламана. Мене це радує, не зламана решітка радіатора. І все нібито і на місці. Ну і на останок у нас два однакових. Боже, вони тут, напевно, півваги всієї коробки складали. Старенькі дели. Видно?
Богемічна.
Core i3. Ну, i3. Взагалі непоганий стан. Но це він важкий капець, звісно. Батарейка є. Десь вони були. Не буду показувати, що тут за сервіс у них був. Це N5050. Батарейку, я так розумію, він. Ну, вони або розряджені, або не тримають. Я думаю, що не тримають, бо цей трошки якийсь полегший, я не знаю, він взагалі комплектний. Це M5040 уже. Взагалі вони як однакові на вигляд. Побачимо, який тут проц стоїть. Клавіатурка теж в доброму стані. Вона безроз'ємна, тому я думаю, що вона тут і не перша в цьому ноутбукові. Петлі, все в чудовому стані. Ну, звичайно, зверху він весь в пилу і поцарапаний. І така от гора тут зарядок. Ну, я думаю, тут не до всіх, тому що я тут бачу раз, два, три, чотири. Ну, видно одразу, що блочків менше, ніж ноутбуків.